Усім доброго дня! Вітаю на моєму каналі. Ось такий двигун потужністю 9 кінських сил. Двигун марки Зубр 186, 9 кінських сил. Людина хоче зробити перехідний комплект на нього, але перед тим, як проконсультуватись зі мною, був куплений цей двигун. І вал тут, як бачите, вихід під шліци. Ще раз наголошую, що під шліци робити я не буду. Не тому, що я не вмію, чи не знаю, чи щось не вийде, а тому, що воно просто не буде ходити. Марної роботи, марно витрачати час немає сенсу. Двигун запускався два рази. І ось подивіться, яке отут мастило було. Я мастило злив, а що тут внизу? Не знаю, що сюди залили. Значить, моя задача поміняти тут вал, вихід зробити під шпонку на 25 мм в діаметрі. Значить, що зробили? Знімається кришка клапанів, знімається форсунка, не форсунка, а штуцер подачі. Далі виймаються штанги, витягується розпредвал, витягується вал балансира, знімається, зараз буду знімати з цієї сторони маховик і міняється вал. Ну і перед цим ще не забути ось таку річ, як бугель з вкладишами. Значить, поршень знімати не треба. Поршень ось там вверху буде з шатуном. Шатун там стоїть. Оце все стоїть на місці. Головку поршень знімати не треба. Таку процедуру вже робив неодноразово. Покажу вам також, як це відбувається. Зараз буду знімати маховик, покажу, які там є нюанси при знятті. Для того, щоб зняти маховик з такого двигуна, необхідно зняти заводну ручку із захистом.
Відкрутити ось цю гайку, яка на маховику. Як відкрутити гайку? Гайку зазвичай я нагріваю. Хто чим має? Чи феном, чи газом, газовим пальником. Відкрутили гаєчку. Далі маховик, він сидить на конусі. Щоб його зняти, я використовую ось таку шайбу. Зараз покажу. Спочатку накрутимо ось цю гайку, щоб вперти торцом. Ось така шайба, вона зроблена під різні типи двигунів. Тут отвори тут всі несиметричні. Ставимо цю шайбу і болтами на 6, чотирма болтами. Як зробити шайбу? Макет для шайби — це є ось цей храповик заводний. Він тут стоїть. Робимо таку пластину і болтами витягуємо маховик з конуса. Зараз покажу. Так, коротко про те, як зняти маховик з двигуна повітряного охолодження. Маховик тут сидить на конусі і на шпонці. Для того, щоб його зняти, використовую ось таку пластину. Далі через неї закручуються болти. Болти тут на М6 різьба. Попередньо сюди ставлю гайку на вал, щоб пластина впиралася в вал. Далі болтами затягується маховик, такий свого роду зйомник. Робиться натяг і через мідну оправочку гарний удар робиться ось сюди, в центр вала. Ну, маховики можуть по-різному сидіти, можуть легко, можуть з великим натягом. Цей був такий середньої тяжкості, як то кажуть. Маховичок знятий. Далі провертаємо двигун. Тут у нас вже все знято абсолютно. Зверху лишився шатун з поршнем. І зараз витягнемо вал.
Колінчатий вал знятий. Ось так виглядає двигун після розбирання. Поршень з шатуном залишились там в гільзі, а ось вал під шліци. Будемо міняти вал на шпоночний. Приїде новий вал. Якщо вам цікаво, пишіть, покажу повністю весь процес збирання ось такого двигуна. Дякую за увагу.